Так як багато хто все-таки здивувались моїм ялинкам, дивіться, показую коніку, яка росте сама, так її ніхто ніколи не стриже, тому що це така спеціальний виведений сорт ялинки. Я свою точно ніколи не стрижу, вона дуже повільно росте, в неї тут хороше місце, і зараз покажу ті. <laughs> Тут в мене горобці люблять жити, хочу вам тут показати ялинки свої спеціально з другого боку, щоб ви побачили, що це звичайна ялинка. Дивіться, бачите гілки? Отут я їх не так стрижу, тому що це зворотній бік, де паркан. Ну, по-хорошому його би теж постригти, і зараз покажу там. От тепер придивляйтеся. Бачите, вона дійсно чимось трошки схожа стає на коніку, але тут є звичайні гілочки, бачите? От зараз вам по цій покажу. Тут деякі навіть повідростали, які треба постригти. Це все можливо тільки при ретельній стрижці. О, дивіться, бачите? Видно, що це звичайні гілки, звичайна ялинка. <laughs> І ви так можете навчитися.